Реінвестиції – гівно. Нерухомість – гівно. Інвестиції в гараж – гівно. Все, що ти пропонуєш, це гівно.
СryptoDon, тримайся на плаву.
Ну і перш ніж розпочати, я б хотів попрохати тебе поставити вподобайку під цим відео і написати декілька коментарів. Один, два, байдуже. А, можливо, комусь поділитися цим відео, можливо, воно комусь також буде корисним. Це все допомагає просуванню україномовного контенту на YouTube. Якщо тобі не складно, я буду тобі дуже вдячний. Приблизно з такими думками і, власне, реалізацією їх в коментарях прийшли до мене люди перед останнім відосом. Мабуть, дійсно те, що я запропонував, або навіть не пропонував, а просто поділився тим, в що, власне, реінвестую я і вважаю більш-менш логічним, дійсно гівно.